Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 14 листопада 2024 року по всіх знаках зодіака Овни. В Овнів досить таки активний, насичений день. Можливі поїздки, можливі подорожі, можуть бути відрядження, но постійно будете в русі. Не буде навіть хвилинки для того, щоб відпочити. Все заплановане ви такою легкістю зможете реалізувати. Взагалі, колісниця – це символ перемоги і насамперед перемоги над своїми слабкостями, над своїми недоліками, над зневірою в собі. Колісниця – це такий новий рівень у вашому житті. І все у вас обов'язково вдасться. Які б перепони, які б перешкоди не виникали, ви обов'язково отримаєте результат та перемогу. Заслужену перемогу. Тельці. Для тельців четвірка кубків. Тут поганий настрій, все не влаштовує, все не так, на всіх зриваємося, на всіх кричимо. Вирішення проблем є в усіх питаннях, але вони не влаштовують, що б не пропонували, як би не вирішували, все не подобається, все не так, наскільки поганий настрій. Також настрій може бути поганий через погоду, якщо там можливий дощ і тому подібне. Така, знаєте, настрій покапризувати, подепресувати, поспати, нічого такого серйозного не розпочинати. Перш за все потрібно контролювати свої емоції, тому що неконтрольовані ці емоції, вони можуть вам самим нашкодити. Можуть виникнути конфлікти з близькими, з рідними, як і в робочих моментах. Негативні емоції можуть призвести до того, що будете неуваження на роботі і так далі. Контролюйте свої емоції, все вас обов'язково вдасться, якщо заспокоїтесь. По можливості візьміть вихідний та відпочиньте. Близнюки. У близнюків королева мечів. Знаєте, от чіткий контроль емоцій – це саме головне, що цей день потрібно. В усьому потрібний такий холодний розчот. Не піддаємося емоціям, керуємося тільки розумом. І тільки тоді все пройде успішно. Будуть, звичайно, складності, але вони вам під силу. Також в цей день не варто конфліктувати, не варто загострювати конфлікти, особливо з вашими рідними та вашими близькими. Краще там не звертайте на це увагу, знаєте, вмійте прощати в певних якихось моментах, зглажувати такі гострі кути, для того, щоб уникнути в майбутньому якихось більших негараздів. Раки.
В раків шестірка пентаклів, у вас досить така гарна карта, яка принесе вам вирішення ваших проблем, отримання якоїсь допомоги. Це може бути фінансова допомога, це може бути подарунок, це може бути якась просто допомога від ваших рідних, друзів, близьких, якої ви очікували, якої ви просили, і ви її отримаєте. День такий, якому ви можете виступати людиною, яка буде дарувати, а можете бути тією людиною, якій будуть дарувати. День гарний, успішний, принесе гарні емоції та вирішення всіх ваших питань. Леви. У левів рицар кубків. У вас гарний настрій, позитивні емоції, нові знайомства, такі гарні спілкування, важливі новини. Можливість, знаєте, не думати про щось погане, а просто провести день досить так в світ таких гарних емоціях та в колі людей, з якими вам приємно спілкуватися. День гарний, перспективний та успішний. А ще в цей день не варто дозволяти вводити себе в оману. Діви. Діви, діви, для дів семірка пентаклів. Не поспішайте, не прискорюйте події, наберіться терпіння і ви обов'язково отримаєте результат, до якого ви так ішли. Ви маєте зрозуміти, як би не хотіли ви отримати сьогодні все і зразу. Маєте зрозуміти, що на все свій час. Не поспішайте, все буде добре. Терези. Ту справу, за яку ви беретеся, вона дасть свої плоди. Просто потрібно почекати. Для терезів. Для терезів п'ятірка жезлів. Конфлікти, непорозуміння, такий агресивний настрій через якісь певні питання. Можливо, в особистому житті, можливо, на роботі, можливо, там в школу до дітей визвуть і там виникнуть конфлікти, можливо, на роботі можуть виникнути такі серйозні моменти. Тут буде отримання інформації, тут обговорення якоїсь важливої інформації на таких підвищених тонах і досить такий настрій буде бойовий. Але саме головне, розуміть, де йти до кінця, відстоювати, будь агресивним, як то кажуть, і боротися, а де краще не звертати на увагу і пройти мимо, не псувати собі настрій, нерви і так далі. Намагаємося конфліктів уникати по можливості, але де їх нереально уникнути, потрібно відстоювати своє, то вперед. Скорпіони.
В скорпіонів принцеса кубків. Принцеса кубків – це така якась творчі ідеї, творча робота, творчий настрій, який ви реалізуєте в якісь нові роботи, в якісь нові проекти, в якийсь такий гарний результат. Також ви можете отримати гарні новини та нові пропозиції. А ще головне, мрії, вони збуваються, але для цього потрібно наполегливо працювати, стрільці. Для стрільців вісімка кубків. Тут, знаєте, різкі зміни в вашому житті. Тут, можливо, ви захочете розірвати відносини, захочете піти з роботи, переїхати в інше місто, країну і так далі. Тут, знаєте, як от психанули і почали вирішувати кардинально зміни, змінювати своє життя. Тут такі моменти, де ви маєте зрозуміти, що якщо ви вирішили розпочинати щось нове, то йдіть до цього, не обертаючись назад, не повертаючись до минулих питань, минулих проблем, які ви маєте залишити в минулому, вирішити їх і залишити в минулому, до них більше не повертатись. Не повертатись до тих відносин, де вам недобре, не повертатись на ту роботу, де вона вам не подобається і погано там оплачується і так далі. Ви маєте зрозуміти, чого ви хочете, і просто йти до своєї цілі. Також в цей день не варто поспішати з витратами. Трошечки поберегти свої кошти. Козироги. В козирогів вісімка кубків. Ваші шляхи будуть пересікатися із стрільцями. Ви маєте ставити перед собою чіткі цілі і до них прямувати, не озираючись назад. Тільки тоді ви матимете результат. Озираючись постійно назад, повертаючись до минулого життя, до минулих проблем, ви собі робите тільки гірше і позбавляєте себе можливості якомога швидше вирішити і налагодити життя в кращу сторону. Ідемо вперед, не озираємося назад, і все налагодиться. Водолії. Для водоліїв випадає вісімка пентаклів, а ви будете багато і наполегливо працювати. Робота подобатиметься. Досить така робота з деталями, з дрібницями, яким варто приділити увагу, щоб потім не розпочинати спочатку. Буде для вас гарні новини, гарна можливість отримати корисну інформацію, навчитись чомусь новому. Ви гарний майстер, ви добре знаєте свою роботу, але нова інформація, нові знання вам ніколи не завадять, тому не втрачайте такої можливості. Працюйте над деталями і матимете успіх та винагороду за свою працю, рибки. У рибок також вісімка пентаклів. Ваші шляхи будуть перетинатися з водоліями. День активний, день такої активної праці, праці над деталями, над дрібницями.
можливостями навчитись чомусь новому, попрацювати над своїми помилками. День такий досить активний, активний в роботі. Не позбавляйте можливості навчатися, не позбавляйте можливості отримувати ще якісь нові знання і в майбутньому їх використовувати успішно для здобуття коштів, для реалізації себе. Всім гарного дня, всім гарних новин і саме головне – це всім миру. Дякую вам за ваші лайки, ваші коментарі та ваші підписки. До побачення!